Вітаю вас, шановні глядачі. Ну ось, проробивши на своєму мотоблокі 3 роки і спаливши близько 400 літрів солярки, я помітив білий димок з вихлопної. Ну і от перше, що мені спало на думку, це в першу чергу форсунка. Зняв я форсунку, розібрав її і, як можете побачити, ось отакий вона має вигляд всередині, грязюка закопчена і так далі. Подивившись недавно відео про розборку такої самої форсунки, посилання в опису, значить, я вирішив її почистити. Ну от, саме перше, що хотілося перевірити, це як вона виходить, з затримками чи без затримок. Сам цей. Ну, ви знаєте, ходить. Ага, ось при самому кінці. Хоча все чистенько, красивенько. Ага. Ну, от, звісно, саме воно не заходить. А, ось, бачите, потихеньку пішло. Тобто є смисл промити, почистити всю цю грязючку, відрегулювати заново форсуночку і потім спробувати, що вийде. Ну, побачимо, що вийде. Весь процес буду робити по відео, посилання на яке ви бачите в кутку екрану. Єдине, що в мене немає вдома станка для регулювання, ну, є такий станок неподалеку. Попробую засняти, як я його регулював. Так що працюємо. Вітаю, шановні глядачі. Тут в мене продовження роботи моєї по форсунки. Значить, так як я говорив попередньо, розібрав, почистив плунжер, розпилитель сам, ну, поставив на мотоблок і попробував поїздити. Перед цим, звісно, відрегулював на 147 атмосфер цю форсунку. Під час регулювання було помічено, що каплю форсунка зовсім не тримає. Зовсім. Тече з неї там, як не знаю що. Ну, естественно, так і вийшло, що нормально вона не працювала. Тобто як диміла, так і димить.
Тому в мене було прийнято рішення купити розпилювач. Ось він такий, прийшов мені отакі коробочки. Весь в маслі, такий чистенький, красивий. Поміняю розпилювач і подивлюся, що буде. Я все-таки надіюсь, що це димить із-за розпилювача, із-за того, що форсунка тече просто-напросто, тому що розбирати поршневу мені щось не хочеться. Ну, попробуй. Тим паче, що вона так вийшло, що вона тече. Розпилювач я придбав в інтернет-магазині «Мій мотоблок». Посилання на нього є в моєму кліпі про мотоблок. Хто захоче, можете подивитися. Досить таки оперативно, перезвонили мені на другий же день, я вечором пізно заказав. І через 3 дня я вже його мав. Значить, розбирається ж форсунка дуже просто. Так, тут треба її зафіксувати саме краще. Ключ на 22. Так, знімаємо нашу обратку. Значить, саме головне не погубити шайбочки. Складаю все в коробочку. Так, далі в нас іде кришечка. Тут у нас на 17 ключик, тут на 22, так як було, так і є. Значить, ідеально в тисках. Зараз я в тисках. В тисках ідеально все це виходить. Так, о, пішли. Значить, пружинка наша. Так. Подожди, подожди. Значить, отут ось должна бути гаєчка під цим. А ну, да, вона всередині, її видно. Ось, о. Ось, бачите, гаєчка, яка і регулює форсуночку. Так, ну і знімемо ось тут. Тоже зараз в тиски зажму. Бачите, перехилив форсунку, випав такий шток. Тоже треба бути уважним. А тут на 24.
Затискається все дуже добре. Так, я надіюся, що мій розпилювач підійде, значить, легенько треба по ньому тут стукнути. Желательно, щоб він не сильно його вдарить. Зараз я по чому вдарю. Так, він тут на шайбочки держиться. Такс. Що це мій старий розпилювач. Я там його хоч чистив, наче так і все ходить. Без сучка, без задоринки. Без вопросів він тут двигається і все таке. Ну, я так бачу, що він не працює нормально. Так, дивимося на наш новий. Так, ну що, зовні вони абсолютно однакові. Так, зараз я все це діло почистю, щоб воно чистеньке було. Ай, де мої супер тряпочки? Є в мене файна тряпочка. Так. Зараз ми все це діло тут протремо красиво, щоб було все чистенько. Значить, дехто міняє кольця бронзові. Ну, я ось поставив назад старенькі кольця. Ніде нічого не підтікало. Нормально все працювало. Я думаю, це трошки лишнє. Так, ставимо наш розпилювач. О! Стоїть як рідненький. Ну, подождіть. Секундочку. А це мені не подобається. Зараз я поміряю діаметри нового і старого. Капець. Мені кажеться, вони різні. Значить, діаметр цього 14 мм.
А діаметр цього теж 14 мм. Все. Фу. <laughs> Я вже злякався, що щось не так. Та він себе так свободно чувствує тут. Так. Есть. Йдемо далі. Далі у нас ось оця частина. Точно так само зараз її протрем. А, в принципі, чистенько, тут нічого немає. Продути можна. Так, якась тут волосина. Це все убрати. Все. Так, і закрутим. Так, значить, сейчас в тисках зажму. Затискав я без фанатизма, но очень даже чувствительно. Так, дальше. Значить, дальше у нас іде оця шток оцей, що випав. Значить, як його ставити? Його ставити шляпкою вверх. Тут він впирається мій плунжер, наверное, називається. А зверху ось місце під пружинку. Так, вставляємо. Опа, встав як рідненький. Так, дальше пружинка. Так. І дальше ковпачок регулюючий для пружинки. Ну і все. І далі форсунку треба регулювати. Підключається до спеціального пристрою. Затижимається, збільшується тиск, отжимається, зменшується тиск. У мене нема такого пристрою, тому зараз прийдеться поїхати на підприємство наше місцеве, і у них є, і отрегулювати. Так що для вас це пройде час незаметно, а для мене як мінімум з полчасика пограємося. Все, побіг я. От такий простий станочок. Значить, тут у нас тиск. О.
Це у нас 140. Надо чуть-чуть більше. Значить, беремо цю гаєчку і закручуємо чуть-чуть. Буквально пару міліметрів. Так, ще чуть-чуть. О, точно 145. Так, ще чуть-чуть. Давайте хай буде чуть більше. О. Так. Ну, ще трошки. О, чітко 145 бачу. Так, і тепер треба давлення більше 100, десь 120. І чи не капає тут у мене форсунка. Значить, не видно, але я сотню держу, то держиться. А та попередня текла, точно текла. Так. Ще разочок. Ну і все. Считайте, форсунку отрегулювали. Основна складність тут, що це під тракторні форсунки. А тут у них ось ця полукругла ямка. А в нас конусна. Ну, приходиться тут дуже сильно зажимати. Не співпадає. Ну, работає. Так, все, спускаємо давление. Все, отрегулировано. Так, форсунка отрегульована. Собираємо далі. Значить, зверху шайбочка. Видно, що шайбочка вижата і надівається плохенько. Так, кришечка. Вона заодно фіксуюча кришечка і такс. Для виходу обратки. І вона фіксує, щоб не змінювалось налаштування. Так, тут на 17, якщо я не помиляюсь. Да. Значить, Зажимаємо хорошо. Так. Дальше у нас. Угу. Треба надіти прижимну шайбочку. Так, значить, тут так само ще зробимо. Просто протру, щоб не було грязюки, пилюки. І все. Тик. Тик. І ще одна шайбочка. Все. Тепер закрутимо зверху. Так, значить, у нас форсунка стоїть отак. Це должна стоять отак. Так ми її і зажимаємо. На 13. Так, сейчас мы зажмем хорошо. Все, щоб ніде нічого у нас не текло. І остання шайбочка, це яка ставиться під форсунку знизу. Так, вона стоїть така. Все, так ми її поставимо. Все, форсунка готова до встановки на мотоблок. Установка все дуже просто. Так, я тут дирочки затикав бумажкою, щоб вона не нічого тут не нападало. Не треба вона нам. Так, там все чистенько. Вставляємо її на место. Ага, і зараз зразу ставити. Так, значить, я взагалі такий, що зразу б і наживив би. О. Зразу наживляємо трубочку підводящу високого тиску, а потім Так, зажимаем форсунку. Так, зажимаем. Зажимаю тоже хорошо, чувствительно. Ставим на место обратку. Все. Мотоблок готовий до заводки. Ще побачимо. Ну що, фокус не удався. Мотоблок як димів, так і димить. Ну, може, трошки менше, але все одно димить. Значить, будемо розбирати поршневу. Благо в комплекті були запасна прокладка, кольця. Поміняємо. Побачимо, що буде. Так що чекайте нової серії. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і не пропустите нових цікавих відео. Пока!